Молитва на дев'ять вівторків до Святої Марти. Марта, Марта з Витанії, сестра Лазаря і Марії, турбувалася про тілесне благо свого гостя Ісуса. На її палкі прохання Ісус воскресив померлого Лазаря. Свято Святої Марти – двадцять дев'яте липня. Під час молитви до святої дев'ять вівторків повинна горіти свічка. Ця молитва така сильна, що перед закінченням тих дев'яти вівторків одержиш те, що собі випрошуєш, хоч би прохання було дуже складним. О свята Марто, ти чудотворна, прибігаю до тебе за допомогою і цілком покладаюсь на тебе, що допоможеш в моїх потребах і будеш помічницею в моїх випробовуваннях. З подякою обіцяю тобі, що буду цю молитву всюди поширювати. Покірно, слізно прошу, потішай мене в моїх турботах і тяготах. Заради великої радості, яка наповнила твоє серце, коли ти у своєму домі в Витанії дала пристановище Спасителеві світу, благаю тебе, клопочися про мене і про мою родину, щоб ми зберегли нашого Бога в своїх серцях і тим собі заслужили спасенного Всевишнього посередництва у нашій потребі, передусім при тій турботі, яка мене тяготить, вказати потребу. Матінко Божа, прошу тебе як помічницю в кожній нужді. Допоможи, щоб за посередництвом Святої Марти перемогти ті мої тяготи і турботи, які я назвав, так, як ти перемогла змія стародревнього і положила біля своїх ніг. Отче наш, Богородице Діво, слава Отцю, Свята Марто, проси за нас Ісуса. Дев'ять раз.